Де знаходиться комплект інструментів? Під заднім сидінням розташовані два відсіки, у яких знаходиться комплект інструментів. У першому розміщені домкрат та аварійний трикутник. У другому знаходиться сумка з інструментами, в якій є двостороння викрутка, ключ вісім на десять, плоскогубці, балонний ключ і подовжувач для опускання запасного колеса. Як дістати запасне колесо? Маємо три частини подовжувача. Поєднуємо дані три частини інструмента, як показано на відео. На кінцівку подовжувача встановлюємо балонний ключ з набору інструментів. Після збірки інструмента його необхідно вставити у отвір, який знаходиться посередині між реєстраційним номером і нижнім краєм заднього борту. Отвір має гумову вставку для захисту лакофарбового покриття. Ось попалив проріз. Починаємо крутити балонний ключ проти годинникової стрілки. Колесо поступово опускається вниз. І воно вже торкається землі. Запасне колесо утримується на фіксаторі. Гострий кінець фіксатора потрібно вставити в отвір під болт в колесі. Лише після цього можна підіймати колесо назад угору. Далі діємо у зворотньому порядку, підіймаємо запасне колесо і встановлюємо його на місце. Перевіряємо тиск у колесах. При необхідності вирівнюємо тиск, спускаючи чи накачуючи те чи інше колесо. Тиск повинен бути однаковим у пари коліс на одній вісі, але не нижчий за вказаний на колесі.